Бездротові навушники, які мають функції, характеристики і зовнішній вигляд дорогезних брендових, проте коштують не всі гроші світу. І це оригінал від відомої компанії Hoco. Вони мають ступінь захисту I P шістдесят вісім, пил, бруд, волога, нічого не страшно. Для військових, до речі, класна тема. І так, я постійно гублю то лівий, то правий. Ось як зараз виходив з автомобіля і впустив лівий навушник, коли відкривав. І була ситуація, коли правий з'їла собака. Потім шукали, сам знаєш як. І так, зараз проходить старт знижок шістдесят відсотків, тому що останні версії залишилися. Підключаються як до андроїдів, так і до айфонів без проблем. Можна телефонувати, розмовляти, є голосовий асистент, а ще вони витривалі до тридцяти шести годин. Зліва мої нещасні яблучні навушнички, які я вже замінив, тому що втомився бути постачальником і <laughs> спонсором яблучній компанії. І знизу наші Hoco, як бачиш, нічим не відрізняються. А ще ось на стенді показують чохли, які я дарую в подарунок безкоштовно. Можеш обрати. Три моделі: Air два, п'ятдесят шість годин витривалості, Pro два з резиновими амбушурами для спорту, щоб не випадали, і Air чотири. Ну, це щось середнє між Air два і Pro два, також мають шумопоглинання. Зверху дорогазна версія від яблучного виробника, знизу Hoco. Як бачиш, навіть по коробці не відрізняються. Показую також відправлення, як я відправляю і який комплект. Навушники, також чохол і бездротова док-станція в подарунок безкоштовно, всього за тисячу сто сорок гривень. Чому така ціна? Все просто. Ми є офіційним партнером та постачальником. Ми замовляємо товари напряму з фабрик. Ти купуєш одразу. Тобто, грубо кажучи, ти купуєш в обхід магазинів та посередників, які роблять п'ятдесят, а то й сто відсотків націнки. І ти можеш замовити накладеним платежем в мене без будь-якої предоплати. Гарантія цілий рік. Ну, а це навушники моєї дружини, яка теж ними користується. Pro два версія з шумопоглинанням та резинками, або Air два. Великі, витривалі для розмов, підійдуть сто відсотків, також для прослуховування музики. Ну і, звісно ж, Air чотири. Всі три версії в нас в наявності в магазині за однією ціною тисячу сто сорок гривень. Тому, коли будеш замовляти, обов'язково напиши, яку ти хочеш модель. Вони і якісні, мають гарне звучання, можна телефонувати, є управління жестами і бездротова зарядка, також перемикання тапами, шарнірна кришка, гіроскоп і магнітні навушнички. Тобто вони не випадають. Вистачає їх дуже надовго, а ще у версії, наприклад, Pro два має динамік на кейсі, а версія Air два для розмов, для телефонних підійде сто відсотків, тому що має гарні мікрофони. І чохольчик подарунок на вибір від мого магазину.